Вона ж на мене просто.
Не вирі, не вирі.
Мені, мені далі треба стати.
Отам стань, вона А на що ти туди? Тяни її туди. Давай, та веревку, Виталий.
Житель села Віри, Басанець Анатолій Вікторович. Я хочу запросити всіх водіїв, я також водій, але я являвся неодноразовим свідком про те, що їдучи зі швидкістю сто десять — сто двадцять кілометрів на годину, водії зачастую заповнювали і маршрутні листи, розмовляли по телефону. На одне моє зауваження водій обурився. Жаль, шкода, що я не пам'ятаю цієї маршрутки, цього маршруту. Але звертаюсь до всіх. Сьогодні для мене трагічний день. Погибла моя племінниця, молода дівчина, якій вже жити та жити. Але так трапилось. Шановні водії, викиньте мобільні телефони, коли їдете в рейс. Хай вам щастить, хай вас Бог береже.
Дитину півчаса назад побалакать, і отаке случиться. Да як той водитель, яка в нього совість, як він вообще на маршрут виїжджає?
Да.
Як він після цього вообще жити у цьому селі собирається?
Діло в тому, що ще що...
У сусідньому. Він кожен день мимо їздить, кожен день бачить.
Ні, діло, ні.
Моя дитина кожен день з ним їздить. Ну хіба ж так можна їздити?
Діло, діло в тому, що водитель сумський, розказують, да.
Та з Ганнівки ж казали.
Ні, вони міняються, водитель сумський.
Ну нічого, нічого.
Да.
Господи, Боже.
Гладенко Оксана Івановна і Гладенко Василь Анатолійович. Лежить он рядом наш син, учиться в дев'ятому класі е- Біланівської середньої школи. школи.
Боже, як мені. Господи.
Та хай поки буде. Та будемо не треба, чуєш? Так будемо.
Да, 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 ідіть по
Як тіло треба закріпити.
Да, там будуть давати.
Всі ж на суму, так і
Всі, всі на суму там будуть, да.
Направление до свидания, не пошли я.